Всім привіт! Сьогодні вже 26 серпня, вже літо нас покидає, і ми готуємося до збору врожаю. Завітали до нашої умовно ранньої сої. Ми її очікуємо на початок вересня. І, як не дивно, в цьому сезоні щось орієнтовно до цього йде. Але вирішили, що десикація — це, мабуть, є невід'ємною частиною при вирощуванні сої, ну, на наш погляд. Тому хочемо на ось цьому полі здійснити десикацію, але трошечки ходимо і дивимося поле, як бачимо, трошки смугами, і шукаємо саме оптимальний період, коли внести десикант. Ну, на перший погляд, ось дивлячись отак, скільки вистачає тут можливостей телефона, здається, ще ранувато. Тобто, загалом, отак, поглядаючи на масив, ще він досить таки зелений, якби і листя присутнє. Ну і коли опуститися ось отак, ніби боби також ще зелені. Тобто, ну, є містами ось зовсім зелена, є отут майже готова. Тому, щоб це все діло вирівняти, хочеться внести в самий оптимальний період деквата. 2 літри на гектар, мабуть, 150 літрів робочого розчину ми зможемо внести. Питання тільки, як саме вчасно це зробити. Теорія говорить про 50% чи 70% побуріння бобів, але, так скажемо, раніше цього часто не роблячи, боїшся, щоб і не запізно, бо в нас в основному трапляється, що ми запізно про це думаємо і тоді взагалі сумніваємося про доцільність. Але дужче лякає, щоб не було зарано, щоб ось оці зелені боби ми просто не зіпсували. Тобто вони будуть просто висушені, не буде там ні зернинки, ні ваги. Тому хто бачить ситуацію на моєму полі і може підсказати, буду радий почути коментарі, поради. Тобто, ну, мені здається, що ще треба почекати. Тобто сюди приїхати ще через день, подивитися, як різко змінюється картинка, адже на дворі, не знаю, 35-40 градусів в тіньочку, спека страшенна, тому рослинки дуже швидко згорають, і хотілося б вечірком туди ближче до ночі все ж таки зробити десикацію, цим самим вирівняти поле, висушити висушити стебло, адже готові боби це не значить, що стебло також сухе, а вологе стебло в сої — це додаткові труднощі під час збирання. А хотілося б зібрати, як то говориться, на одному подиху, щоб комбайн швиденько і без втрат, якісно зібрав непоганий, ну, я сподіваюся, непоганий врожай. Соя, як бачимо, височенька, вона вище пояса. Бобів не дуже багато. Сьогодні, мабуть, не буду вже рахувати. Наступного разу, коли вже вона буде більш готова, порахую, скільки бобів. Але так, на перший погляд, помітно, що їх небагато. І в основному по дві, мабуть, насінини, ну, містами є три. Тобто вегетативна маса то гарна, але вегетативна маса це, ну, якби добре, ну не дуже. Хотілося б, щоб вона мала більше бобів і хай би була менша. Ну, маємо те, що маємо. От такий сорт в цьому році, такий розвиток. І, в принципі, технологія No-Till четвертий рік дає можливість рослинкам 26 серпня в таких спекотних умовах залишатися ще, як бачимо, он зеленою. Тому, хто зміг розгледіти картинку, підскажіть, скільки ще і якого періоду дочекатися, щоб досить таки оптимально вчасно зробити десикацію. Всім дякую, кому цікаво, слідкуємо, підказуємо і готуємося до жнив.